Сьогодні вранці Московія ракетами вдарила по Слобідському району Харкова. Осколкове поранення отримав 48-річний чоловік. Нині він в лікарні у стані середньої важкості. Трьох постраждалих внаслідок ворожого обстрілу маємо на Херсонщині. Серед них 14-річна дитина з мінно-вибуховою травмою. Всі поранені у лікарні. Окупанти роблять усе, аби знищити українців. Сьогодні в Харківській області на міні підірвався 7-річний хлопчик. Йому на допомогу побіг батько, який також наступив на вибуховий пристрій. Обоє отримали вибухові травми. Нині за життя чоловіка і сина борються медики. Аналітики Американського інституту вивчення війни припускають, що спроби росіян захопити Бахмут близькі до кульмінації, як це було на Херсонщині в серпні. Війська окупантів помітно деградували, їм уже бракує особового складу та боєприпасів. На Волинському та Поліському напрямку ситуація без суттєвих змін, повідомив у ранковому зведенні Генштаб. За інформацією прикордонників, поблизу кордону з Білоруссю немає наступального угруповання, здатного здійснити вторгнення до України. Кількість ворожих військових не змінюється, як і характер їхніх дій. Хочу завершити все ж позитивними новинами. 103 770. Саме стільки путінських орків стали добривом для нашої землі. Лише за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла 550 солдатів Московії. Металобрухтом стали ворожий танк, 13 бойових броньованих машин, артилерійська система і ще багато різної техніки окупантів. Тим часом в Московії міг згоріти ще один військкомат, але цього разу, на жаль, не вийшло. Його намагалось підпалити подружжя пенсіонерів. Стареньких затримали на гарячому біля будівлі військового комісаріату. Великого загоряння, шкода, не вийшло, але вікно таки згоріло. Та без феєричної пожежі Московія не лишилася. Вчора під Новочеркаськом Ростовської області горіла казарма 150-ї мотострілкової дивізії. Вогонь знищив два поверхи корпусу. Про жертв і причини пожежі поки не повідомляють.